Пан восьмиканальний. Значить,
Раз, два. Ей.
Ви на Закарпатті не вперше вже, так? Вкотре ви вже тут? Десь приблизно.
Ну, наприклад, в Мукачеві ми останній раз виступали, я не знаю, десь років 5 тому чи 6.
Якщо ви... Угу.
Гурти і виконавці являються заробітчанами для ЗСУ, якими являємося і ми, по суті.
Ми раді вас вітати. І ми не просто так тут. У нас є конкретна місія. Ми разом з благодійним фондом, Міжнародним гуманітарним фондом збираємо на турнікети для 124-ї окремої бригади. Тому дякуємо, що ви прийшли. Легковажна, легковажна, неймовірна, незрівнянна, як мені далі бути, я не можу її забути.
Мені цікаво, от про Закарпаття, як говорять, вони собі там на відпочинку, релакс, спокій. Є такі, чуєте десь взагалі от? Чи...
Ну, слухайте, ну, всім людям не вгодиш, головне щось робити. А я сподіваюся, ці люди пишуть з окопу. Як, правда? Якщо ти вже таке пишеш, ти пишеш або з окопу, або ти волонтериш, або ти заробляєш на ЗСУ, або ти бізнесмен, або ти щось шофер там, або ти щось робиш, щоб ти мав право таке писати. Все. І взагалі, я вам чесно скажу, зараз, ну, мірятись паяльниками зараз, хто що більше зробив, це негідна справа. Просто роби. Менше бла-бла-бла. Роби. І все.
Бо я знаю в добровольчому Тернополя.
Так, я був в добровольчому спочатку під Тернополем. Ось ми патрулювали вночі. Ось. Ну і що я вам скажу? Запитайте будь-якого бійця на передовій. Що їм більше потрібно? Ще одне недосвідчене тіло чи зброю? Відповідь очевидна. Тому там, де зараз я знаходжусь, це виважене, тверезе, чітке рішення. Тобто в мене не було такого, що я там якісь панічні страхи, я готовий абсолютно до всього. Просто тут я реально, ми вже заробили більше 2 мільйонів гривень.
Вам просто хлопці бійці сказали: Олеже, йди краще співай.
І не один, і не один.
<laughs> Чи ні?
Я приймав розумне рішення. Тобто я не кажу, що я не применшую результати нікого. Я дякую усім, але якщо ми говоримо конкретно про мене, маючи можливість, будучи публічним музикантом, особою, заробляти таким чином, я прийняв саме таке рішення, тому що Я вважаю, і так і вважають мої друзі, які на передовій, що краще буде так.
Як вас прийняли у Львові, у Києві люди взагалі? От, тому що у нас така постала проблема, знаєте, не йду на концерт, тому що зараз не до розваг, не до співів, не до танців. Десь хтось розуміє, що це не співи, не танці, а виключно благодійна мета, а дехто просто отак от реагує, і потім в коментарях, знаєте, такі дифирамби.
Ну, добре, пишіть коментарі і не забудьте скинути просто донат, не виходячи з своєї квартири. Ми абсолютно вас не запрошуємо на концерт, не приходьте на наш концерт і просто задонатьте, не виходячи, будь ласка, з своєї квартири. Тому що ми приїхали не розважати, не веселити вас. У нас конкретна є ціль і мета під час війни. Ми використовуємо свої знання, те, що ми вміємо, для того, щоб наблизити нашу перемогу. Це все.
Наступна композиція присвячується Збройним силам України. Вони не відступають і не здаються. І ми не відступимо і не здамося. Допомагаємо, перемагаємо. Віє вітер, віє голосний, в небі ворон кряче втомлений. Боже, дай мені ще трохи сил, я ще не забув і не простив. Кажуть, що від себе не втечеш, що посієш врешті, та й пожнеш. Більш нема ні страху, ні жалю. Я свідомо йду на цю війну. Не відступати і не здаватись. Нам більше нічого боятись. Не відступати і не здаватись. Нам більше нічого боятись.
Мені цікаво все одно від глядачів питання в будь-якому випадку таке. А от цікаво, чи зірки з цього благодійного концерту щось мають чи ні?
Так, звісно, купляємо лімузини, золоті унітази в нас, що там у нас, ікра.
Це дуже...
Ми обмащуємося такою ікрою. Такою.
Я ж кажу, люди хочуть, ті, що шукають погане, вони завжди його знаходять. Ось. І я вам чесно скажу, як правило, таке пишуть або говорять люди, які ніфіга не роблять.
Диванні експерти, ми їх називаємо такі.
Ні, диванні війська. Вони дуже... Та людина, яка задонатила 5 гривень, буде виносити мозги більше, ніж та людина, яка $1000 задонатила, бо тому що вона розуміє, в неї щось є в тій трошки голові, і вона трошки свою попку, вибачте, дупку підносить, щоб щось зробити. Ну, ось, а більшість, ну, насправді, знову ж таки, є люди, їх, на жаль, багато, які просто, в них є час оці писати, то все, шукати, десь щось там рити. Ось, і вони щось там, може, щось там десь там наривають.
Ну, тобто нічого не мають зірки з цього.
Якщо до війни у нас був гонорар, то в нас і зараз добові. Щоб ми доїхали, щоб ми поїли, вийшли на сцену, відпрацювали і зійшли.
Що ти кажеш? Я не чую, ні ти вибач, я просто рахую, скільки було колись неприємних і дурних тем. Та й без них, ти знаєш, нудно, це ненормально, коли все стабільно, ми ж тільки люди, ми постійно змінюємо темп. Тому що в тебе має бути тільки best друг, один надійний, тільки best друг. Має бути тільки best друг, один надійний, тільки best друг, старий і вірний, тільки best. Тому що в тебе має бути тільки best друг, один надійний, тільки best друг, старий і вірний, тільки best.
Моя улюблена пісня все-таки у вас це «Best друг», завжди була і є. І хто ваш best друг тепер наостанок, скажіть мені? Є у вас best?
ЗСУ – це мій best друг, це всі, це наша прекрасна наша армія.
Тепер, поки не тепер.
Респект всім бійцям нашим, просто допомагаємо, перемагаємо.
Бо ми найсильніші. Весь світ про це знає. Слава Збройним силам України! Подаруй світло мені, подаруй світло, Україна! Всім нам. Подаруй світло мені, подаруй світло, подаруй світло мені,
Даша, ти вийдеш потім, ми будемо співати дуже гарну пісню Україну, ти вийдеш потім з цим букетиком? Добре? Або, окей, добре, ми зараз тут покладемо, але ти обіцяєш, що ти вийдеш, добре? Заспіваєш зі мною потім? Все, чули всі? Дякую, сонечко, дякую.
Знаєш, мамо, вона, вона, вона ідеальна. Знаєш, мамо, вона, вона, вона ідеальна. Ідеальна.
Враження дуже гарні, я дуже люблю цю групу, дуже люблю їхні розумні, змістовні тексти, особливо в теперішній час.
І, звичайно, що цікава група, це, я думаю, таке серйозне явище поп-рок-музиці українській.
Чесно говорячи, до того не особо слухав цю групу, але, чесно говорячи, таке велике враження, що після цього концерту я точно почну.
"Скай" – це неймовірна група, і я дуже задоволена, що зараз такий час є можливість бути присутній на цьому концерті. Дякую взагалі команді, дякую місцевим владі, що дозволили, і це взагалі супер. І я надіюсь на перемогу.
В Мукачеві давно не було таких гучних, цікавих концертів. Бачу, публіка встала, почали всі танцювати, веселитися. Круто.
Дуже просто емоцій багато, які десь внутрі сиділи ці півроку, а тепер просто вони вийшли наружу.
Ви на Закарпаття, коли приїжджаєте, то що обираєте із меню? Ми якраз хотіли з цього почати загалом. Що любите так у нас покуштувати?
Бограч, то святе.
Бограч – це святе, так?
Так. <laughs> Бути на Закарпатті і не з'їсти бограч, то гріх.
Угу.
<laughs>
<laughs> Загалом, як вам Закарпаття? Де ви ще були, крім Мукачева, можливо, міста, які знаєте чи ні? Так?
Ні, ну як, ну знаю. Були і виступали багато раз в Поляні на фестивалі мінеральних вод. Потім, ну, і в Ужгороді я взагалі рік тому зробив велотур з крайньої східної точки Мілове до Чопа. Ось, там 2155 кілометрів за 19 днів. 37 концертів для військовослужбовців і для наших прихильників в різних містах. Тобто також я знаю кожен камінчик на обочині, на правій смузі, тому що я їхав зі сходу. <laughs> Ла-ла-ла-ла. Ще раз. Ла-ла-ла-ла. Всі! Красавчики, красуні, молодці, слухайте, можете, якщо захочете. Ми хочемо бачити тут. Вас тут. Пані і панове, ми мусимо це оголосити. Повітряна тривога по всій території. Ми любимо, взагалі, ми музиканти. Але така ситуація в країні. І ми вас любимо, поважаємо, тому ми шукаємо можливість, а не причину. Розумієте? Тому та пісня, заради якої більшість людей сюди прийшло. І це теж ми зможемо пережити, тому що ми українці, нас ніщо не зможе вбити. Правильно? У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумів, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити. Наша армія зможе їх вбити. Слава Україні! Україна! Україно! Після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Поки кохаємося, і ще не скоро наш кінець, лиш може своїми серцями розпалим тисячі сердець. Правда? Ще наша свічка не згоріла, ще наша молодість при нас. А те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, а є вірне серце твого сина, я
Ще раз! Україно, Україно, після далечі доріг. Oh, yeah! Вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг.
От таким чином ми робимо свою користь задля досягнення якомога швидшої перемоги над орками рашистськими.